Добрий день, дітки! Поговоримо та пригадаємо, що ж таке, малята, корисні звички. А що таке звичка взагалі? Це така дія, що стає для нас тим, без чого ми не можемо, малята, жити. Хто здоровий, той сміється, все йому в житті дається, він долає всі вершини. Це ж чудово для людини. Малята, а від чого залежить взагалі наше здоров'я? Прокидатися зранку, чистити зуби зранку та ввечері. Не забувайте заправляти своє ліжечко, робити зарядку та обов'язково займатися, малята, спортом. Будьте завжди вічливими. Також будьте на позитиві. Дбайте про чистоту свого одягу. Допомагайте по дому. Піклуйтеся про домашніх улюбленців. Менше вживайте різних смаколиків. Щодня вживайте фрукти та овочі. Пийте багато води. Більше часу проводити на свіжому повітрі. Після прогулянки не забувайте мити руки з милом. Не гризіть, малята, нігті. Ніколи не починайте бійку. Катайтеся на велосипеді, а ще на роликах. Намагайтеся завжди говорити тільки правду. Поступайтеся місцем у транспорті. Завжди кладіть речі на свої місця. Та не сидіть в гаджетах довго, від цього залежить зір. Ось ми разом і пригадали, малята, корисні звички. Адже здоров'я потрібно всім, і дорослим, і малим. Пропоную порухатись разом. Фізхвилиночка. Це ж, малята, корисна звичка. Малята, готуємося до нашої фізхвилинки.
Відпочили? Тож працюємо далі. Ви у мене молодці! Сьогодні на зустрічі ми говоримо, маляточка, тільки про корисні звички. А звички є корисні та ще й шкідливі. Тож пограємося в гру «Шкідливі та корисні звички». А допоможе мені дівчинка Настя. Привіт, привіт, малята! Рада вас вітати! Скажіть, що корисне для здоров'я, а що ні? Пограємо в гру «Так чи ні?». Мити руки. Корисно? Так. Снідати кожного ранку? Корисно. Пити багато солодкої газованої води? Не корисно. Приймати ванну? Корисно. Пізно лягати спати? Не корисно. Чистити зуби? Корисно. А відпочивати на дворі? Корисно. Молодці. Їсти багато солодощів? Не корисно. Допомагати іншим? Корисно. Молодці. Ну що, дітки, гадаю, ви даєте вірну відповідь моїй помічниці. Ви розумні дітки, тож будьте уважні та продовжуємо грати далі. Їсти більше овочів та фруктів. Корисно. Весь час хвилюватися. Не корисно. Вчасно лягати спати. Звичайно, корисно. Відпочивати лише вдома. Ні, не корисно. Цілий день грати у відеоігри. Не корисно. Старанно вчитися. Корисно, малята. Усміхатися.
Корисно, так. Мити посуд. Корисно. Не вимикати кран з водою. Не корисно. Молодці. Гадаю, малята, що кожен з вас знає та робить тільки корисні звички. Багато звичок, будь то корисних чи, малята, шкідливих, формуються саме у дитинстві і впливають на життя, на стан здоров'я, взаємини з іншими. Корисні звички супроводжують нас протягом життя. Корисні звички починаються з родини, харчування родини, готування разом сніданків, ходити разом до магазину та здорова корисна їжа. Маляточка, запам'ятайте, будь ласка, 10 корисних звичок, до яких необхідно привчатися змалечку. Перша. Бути завжди чемними. А що це значить? Це значить говорити гарні слова. Дякую, будь ласка, будьте здорові. Друге. Бути, малята, завжди пунктуальними. Це значить робити все вчасно. Третя звичка – займатися спортом. А ми з вами це і робимо. Ми з вами кожного ранку робимо зарядку, а разом ми з вами завжди робимо фізхвилиночку. Так, малята. Четверта звичка – привчатися до порядку та охайності. Це значить прибирати після себе, малята, іграшки, речі. П'ята звичка – дарувати, малята, подаруночки. А ви ще маленькі, тому ви можете намалювати, що забажаєте, і подарувати свій подаруночок матусі або кому забажаєте. Шоста звичка – співчувати іншим. Якщо ви побачили, що хтось плаче, підійти, обійняти та пожаліти. А ось наша і сьома звичка – піклуватися про близьких. Що це значить? Якщо у вас є братик або сестричка, за ним можна доглядати і допомагати своїй матусі. Восьме. Думати позитивно, завжди радіти і завжди бути з гарним настроєм.
Дев'ята звичка — любити людей. Говорити такі слова: «Я тебе люблю». І 10-та звичка, малята — радіти життю. Це значить бачити тільки гарне та яскраве. Запам'ятайте, малята, будь ласка, ці 10 звичок. А зараз прийшов час відпочити нашим оченятам. На цьому і закінчується, малята, наша зустріч. Я кажу вам до побачення та пам'ятайте, діти, завжди про корисні звички. До побачення!